Всім привіт, ми зараз будемо відкривати sbabam.
Так, з нами називається серія Полярні хижаки.
Серія Полярні хижаки. У нас же деякі є багато.
Давай покажемо ближче, як виглядає пачка.
І ось така та sbabam. То, то не кнопка.
Які дрібні деталі.
І пише sbabam оригінальний.
Так, які рисочки. О, а тут
І пише sbabam звідси.
угу, дуже детальна обробка. Подивись, який він подряпаний, які в нього рани.
Так. О, і тут що, що тут є?
Такі, наче там живуть, можливо, краби. Ти знаєш, що на китах часто поселяються різноманітні мікроби або різноманітні маленькі жителі.
А, які мікроби. А реально, тут я бачу відео, що він попадається деколи не надутий.
Угу.
А це реально щось надуте.
Давай ти покажеш ще глядачам, які в тебе ще є тварини цієї серії. Полярні.
Хижаки. Гренландський кит, який попадається арбізами. Його легко знайти, бо там арбізи.
Угу. Покажи його обличчя, які в нього промальовані деталі.
Ось тут його, напевно, побили косатки. Ось тут, ось тут, ось тут.
Ось промальований його цікавий рот, очі, зябра.
Його і тут все подряпано, і теж sbabam. О, і теж sbabam. Пише, пише по іграшку всієї серії пише sbabam.
Я бачу, тебе ще тут стоїть. Це хто це?
Це у мене морж.
Це теж ця серія? Давай якось так складаємо, щоб всім було класно видно.
Та
Це горбатий кит, який тобі сьогодні ми купили.
кит. Та гренландський кит.
Це гренландський кит, а це горбатий, так?
Горбатий, та.
Окей.
А це моржик наш, і він всередині на арбіз. У нас пінопласт всередині.
Всередині? Окей.
А це,
Давай наступного показуй нам хижака.
це наша любима косатка. Ну, я так само, та як у моржа така штукенція, та
Рідина. Угу. Став так, щоб було її видно гарно глядачам.
поляр,
Ось її так допереду.
полярний вовк.
Вау! Який гарний! Можна мені глянути ближче?
Угу.
Подивіться, яка красива у нього паща, як гарно промальовані його шерсть та хвіст. Дуже крута деталізація, ось реально. Вартує уваги вашої. А що в нього всередині?
Ну, так. У нього всередині пінопласт.
Пласт.
Угу.
Хто знає, це шарики такі.
Зрозуміло. А хто твій улюбленець? Марк, покажи нам.
Оце барс. Тут у нього паща, тут у нього паща і вопляни, хвіст, не такі.
Ну, такий великий хвіст. А у барсів реально такий великий хвіст?
І він у нього пінопласт.
Всередині? Ага, і такі плями. А пляма якого кольору?
Так. Е, чорного.
Угу.
І він середній пінопласт і самий улюбленець.
Зрозуміло.
Китом гренландським і гр... ой, гренландським і горбатим.
Горбатий кит.
Кит.
Зрозуміло. Оце бачу якась біла.
Наш песець.
Або біла, антарктична вовк.
Жна лисиця.
Зрозуміло. Чим вона така цікава?
Ось тут у неї во промальовано зуби.
Угу. А що за кольори на ній такі?
У неї голубенький, синій, кінчик хвостику.
Можеш ближче до камери показати?
О, ось тут гарно вся деталізація.
Угу. Покажи ще її синій хвіст.
О.
М, який пишний, великий, ще більше, ніж вовка, правда?
Ну, більше.
Давай поставимо її до вовка і так порівняємо. Ось вовк.
А ні, менше.
Ось. Бачите? По хвостах навіть так подивитися, то в пестя більший.
Більше. О! А ми зараз покажемо, які ж у нас рідкісні, скажи.
Так, звісно.
Каже, у нас є білий ведмідь.
О, а білий ведмідь, здається, що він робить? А ну давай глянемо.
Світиться у темряві.
Хм. А, отут пише, та, білий ведмідь світиться у темряві.
У темряві.
Точно бачу, є.
Так, ми зараз будемо дивитися, як заряджається. І ще розкажемо більше.
Угу.
Став на зарядку, став на сильно, подивіться.
Окей, тоді поставте на зарядку, а я покажу детальніше кожного персонажа.
І скажіть, який ваш улюблений.
Мій улюблений ось цей, а ще білуха, але я не бачу, що вам Марк її показав. О, він забув, напевно. Ось ще є в нього така білуха цієї колекції полярних хижаків. Білуха, ну... О, зараз ми що робимо?
Е, дивимося, як ведмідь світиться.
Вау! Що ти скажеш?
Вау. Я скажу, що він круто світиться.
Зрозуміло. Справді.
Ну.
Модно зарядило, класно світить потужно.
Ну. А як би було, щоб було три світиться мотів.
Ну, одним словом, тобі як ця колекція?
Ну, крута. Моя найкраща колекція то савана. Ну, ми, може, ще кинемо, як я ще колись знімав. Савана найкраща і ця. Па-па. Вот і наші звірі, і зараз буде. Ми зараз вас, якщо не кинете лайки, з'їсть вас косатка.